Привіт всім. В общем, давненько в нас не було сварочних токарних робот. Польові роботи закінчились, жатки позавозили, все поприбирали. І починаємо, зараз покажу, що ми робимо. Нові проекти. В общем, дивимось. Приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивимось, що ми робимо. В общем, потрібно нам зробити е, ленточний транспортер. Ось у нас вже склеяли чи звулканізували, така от ширина шістдесят сантиметрів і довжина вже склеєного двойного тринадцять і сім метрів, почти чотирнадцять метрів. Що ми робимо? В общем, робимо такі ось. Я точу зараз ці підтримуючі ролики будуть. Точу ці вставки під підшипники. Підшипники купили, це ось на, на ролики підтримуючі, це на основні вали, наверх і на низ. Потрібно нам шістдесят штук, чотири ролика треба буде доробити. Залишилось ось небагато. В общем, як я точив. Отака у нас труба товстостінна була. Сразу я їх поторцував по ширині, потім розточив грубо, ржавчину зняв, а потім уже тут пів міліметра оставив допуска, ну, в плюсі, і потім зажимав і вже під підшипники проточив їх усі. Тепер проточив отаку оправочку, трошки менший розмір, щоб легко надівалось. Отак надіваємо. Це підпираю центром і точу. Ну, одною рукою зараз не вийде піджати, ну зараз покажу. Піджимаємо центром. Виставляємо тут на ноль і подача. І воно виходить у нас внутрішня частина і наружня соосні, все, то, що воно на оправочки точиться. Якби тут виставив упор, точу до упора, щоб вони всі однакові були. От воно доточило, виключилось, виїхав. Тут фасочку зняв з краю. Ну, теж одною рукою невдобно. І все. І готово.
Ну, одною рукою невдобно. Все. І так шістдесят штук точимо. І тут Артем варив ось таку конструкцію. В общем, довжина майже чотирнадцять метрів. Отакі ферми ось робить. Ставимо, зараз будемо соєдиняти їх між собою. Тут будуть ролики. Ну, отака м- масивна штука виходить. От. Виставили, потім покажу. Ще покажу, це ми ось зробили. Ну, ще не доробили. Такий проектик там. Е, бурячний комбайн. Ой, <laughs> бурячний. <laughs> Вон бурячний комбайн. Стоїть, подглянув на нього. Е, часник копать. Часниково-уборочний комбайн. Ну, це такий проект там. Основне зробили тут по гідромотори, по, в общем, в общем, по ньому буде окреме відео. Основна частина це зробили ніж підкопу, є рівні, прижимки, все. Ну, хто в темі, той поніма. Хто не в темі, дивіться, як доробимо, ну як. Це ж осінню, наверно, наступної чи літом, коли там він копається, часник покажу в роботі. А може як зробимо, будемо прокручувати, коротеньке відео зроблю. В общем, це ось недавно зробили такий проектик. Це в нас мотор ось п'ятдесят п'ять кіловат. Це на екструдер, що сою давить. Купили. То в тому році ми від трактора, від ВОМа давили. Ну, поставимо двигун, щоб на екструдер сою давить. Так що роботи проєктів ще багато буде. Підписуйтесь, побачите все. Так, ось така штука у нас виходить. Одна частина, а це ось вже під ролики зробили. І ось друга. Ми їх потім соєдинимо. Зараз займаємося ролики, роблю, точу під ролики. От один на образець зробили. Хотіли зразу фрезерувати тут, типа лиску, щоб вставлялись. Потім подумав, мені простіше нарізати різьбу, чим це ще фрезерном фрезерувати треба. Нарізати, різьбу нарізав тут, гаєчками затягнемо та й все. Там ще поставиться штопорне кільце, канавка є. Отак от. Ці трохи не закруглили, ну ось далі, де ми тут почали робити, позакругляли, щоб воно то не достане, ну щоб гострого не було, тут ще попідтачимо тут ось десяток. Так. І зараз покажу, що в токарці виходить по токарці. Так, рівненько все. Тоже шаблончик. Тьома, а де той шаблон? Щоб, щоб, а ось.
Отакий шаблончик зробив. Прикрутив дві пластинки. Виставив, приварив, зняв. І так кожну. І вони стоять ідеально на однаковому розстоянні всі. Все чотенько. І тепер точу вали. Ось почав, нарізав Артем кругляка. Це поки грубо, ну як грубо, тут під подшипник вже проточено. Різьбу осталось нарізати і ш- канавку під штопорне кільце. Це вже другим заходом. В общем, виставляю отак от по шаблону круглячок. Тут упор. Тут індикатор. Трохи різець одвів. Тепер ставляю такий упор. Головне, щоб він на патрон не впав. Виставляємо тут три і шість. У нас оця виточка двадцять п'ять міліметрів отут, ну оця проточка. Он взяв різець, просто державку підставив. Воно до упора опять. Раз, спрацювало. Все. Цей упор прибираємо. Ну, тут ще фасочку знімаю під різьбу заходу, ну одною рукою незручно, не покажу зараз. Так, як же вам? Дві соточки, навіть півтори соточки, плюс воно на гарячу. Воно зараз охолоне, буде там близько сотки. Натяг. І так всі протачую. Так, виставили. Так в рівень. Лазерним рівнем виставили так. Проміряли все чітко, повиставляли, попідкладали, щоб було по рівню. І тепер е, цим вертикальним теж виставляємо тут, по краю, по ребру, тут. Отак воно прижметься буде чотенько і край.
Що у нас край показує? О, край теж. І все чудово виходить так. Так, перший запуск. Як то кажеться, на соплю встромили он. Давай. О, та куди надо, чуєш? Чуєш, ну злазе, злазе, по-моєму. А ну ще включи. Чи не злазе? Чуєш, воно аж, этот, аж пробуксовує.
Це що пуск, як включить, то воно не буде пропускати.
Чуєш, ну сходи, чуть-чуть сходи.
Ну давай регулируем.
Так а що ми тут будемо щось підкладати?
Ну, мы можем чуть-чуть підтягнути, попробовать цю сторону.
Цю сторону. Ти бачиш, як вона прямо вся пішла дугою так ось щось. Так, отак працює транспортер. Поставили два той, у нас в той край щось уходить постійно. Рі- Ну, лента. Ну, то ще будуть регулювання. Зробили таких два ролика підтримуючих. Воно тепер там піддержує. І нормально нікуди нічого не уходить. Поехали! Выключай! Так, мабуть, я буду завершати цю серію, бо за цим транспортером. Бо кроме нього робиться багато роботи. Осталось буквально там на півдня роботи, день максимум. Ну, на день роботи. Оце ось одна нога. Зараз другу покажу, на яких воно буде стояти, вверх-вниз регулюватися. Ну просто за цей час ми поставили ось підйомник, бачите. Установили. Потім отаку зварив прицепку, ну, сам кузовок. Такий. Такий кузовок зварив. І почали опять, ну, в общем, багато роботи навалилось. Ворот двоє таких треба зробити. Утеплених з двох сторон. Це ми з одної сторони зашили. Потім утеплитель, відсіль, задвижки робити ще. І не знаю, коли ми це доробимо. Ось така друга нога, бачите, трикутником. Поробили отакі вилки. Ну, колеса будуть крутитися, бачите? Всі чотири колеса будуть на цьому крутитись, щоб його можна було двигати куди завгодно. Ну так ми плануємо поки. Отдельно сюди привариться це ось швелірок, привариться до той, до транспортера. І віддільно буде ця сторона висота регулюватися і та висота регулюватися з двох сторон. Ну, я покажу тоді в наступних відео, мабуть.
Як він працює, показав. Якби основне, а в другому відео в якомусь покажу вже, як він працює. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.